Моторошна знахідка в Австралії. Сім'я виявила небезпечних створінь за настінним годинником. Після виявлення чогось дивного люди були змушені звернутися по допомогу. Що ховалося за звичайним годинником і чим закінчилася ця історія, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Моторошна знахідка. Дві змії були виявлені сплетеними в шлюбному ритуалі просто у приватному будинку. Про це пише Need to Know. Пара отруйних коричневих деревних змій, які можуть досягати до 2 метрів довжину, були знайдені за настінним годинником. Ця незвичайна зустріч відбулася в австралійському штаті Квінсленд. На відео, знятому ловцем змій, видно, як змія наближається до стіни. Коли Закарі обережно відсуває годинник у бік, стає видно одну зі змій, яка звивається біля стіни. Продовжуючи рухати годинник, він відкриває другу змію, показуючи пару, яка займається спарюванням. Коли змії повністю витягуються, вони здаються набагато довшими, ніж годинник, за яким вони були заховані. Закарі успішно вдалося витягти змій і відпустити їх назад у природне середовище існування. Пізніше він поділився відео в інтернеті, прокоментувавши його.
Своєчасне нагадування про те, що коли стає спекотно, змії рухаються і шукають кохання. Ця пара бурих деревних змій тепер вдало повернулася до кущів.
Деякі будинки, як правило, мають секрет, який стає явним тільки через роки. І людям доводиться знаходити не лише змій, а й таємні приміщення. Зокрема, нещодавно мережу сколихнула новина про те, що жінка виявила потаємну кімнату у своєму 127-річному будинку, і ця несподівана знахідка викликала бурю емоцій. Для того, щоб потрапити у потаємну кімнату, їй довелося зняти обшивку в шафі на горі. Однак багато користувачів соцмереж поспішили застерегти її від таємничого приміщення.
Я знайшла цю кімнату, заховану в моєму будинку минулого року. Єдиний спосіб потрапити в неї – зняти обшивку в шафі на горі. Я думаю, це так круто. Мій будинок був побудований у 1897 році. Є ідеї, для чого могла використовуватися ця кімната.
Жінка також розповіла, що її син наполягав на невідповідності розмірів горища та іншої частини будинку, що наводило на думку про приховане приміщення. Однак незвичайна знахідка налякала багатьох користувачів соцмереж, деякі з них просили власників будинку скоріше переїхати.
Кімната для вбивств. Біжіть.
Є багато людей, які скажуть, що потрібно залишити все як є. Чи відчули ви якісь зміни в будинку після її відкриття?
Не знаючи точного місця розташування, важко точно визначити її призначення, але я думаю, що така кімната була б схожою на таємні кімнати, створені під час революційної війни за 100 років до спорудження вашого будинку, а також громадянської війни. Це збігається за датами, адже ті таємні кімнати використовували здебільшого для того, щоб ховати цінності та зберігати продукти, щоб вороги не змогли їх конфіскувати або розграбувати.
Підвали старовинних будинків часто приховують чимало таємниць. До прикладу, один чоловік виявив дивну чорну скриньку у підвалі свого старого будинку. На невеликій коробці є перемикач та 6 металевих круглих контактів, підписаних цифрами 0, 4, 6, 8, 10.
Чоловік, який вирішив не розкривати свого імені, був збентежений, коли виявив у підвалі свого будинку дивний чорний ящик з проводами, що йдуть від нього. Предмет довжиною близько 13 сантиметрів просто лежав на виступі цегляної кладки, яка поділяє підвал на дві половини. Автор публікації повідомив, що його дім було збудовано у 1905 році, а підвалом ніхто не користувався вже дуже багато років. На думку власника будинку, дивному предмету має бути не менше 100 років. За словами чоловіка, він випадково помітив предмет і насилу дістався до нього.
Він знаходиться в глибині мого дуже брудного підвалу, і мені довелося повзти, як в армії, щоб дістатися до нього. Коли я постукав по боці, він здався мені важким.
Інші учасники Reddit вирішили допомогти чоловікові з'ясувати, чим є його несподівана знахідка. Вони висунули безліч теорій, що це за предмет. Багато хто був стурбований станом проводів, які видно на фотографії. Користувачі писали таке.
Жах, яка проводка.
Замініть її, коли зможете, а поки не чіпайте. Особливо не подобається оголений кабель зліва та оголені роз'єми на трансформаторі.
В одному з коментарів людина припустила, що дивна скринька може бути старим телефонним комутатором. Інший користувач вважає, що знахідка може бути пов'язана з аматорським радіо.
Можливо, це антенний селектор для перемикання між 4-метровим та 10-метровим діапазонами.
Однак більшість коментаторів зійшлися на тому, що предмет найбільше схожий на старий електричний трансформатор.
Це трансформатор з можливістю перемикання напруги, який видає 0, 4, 6, 8, 10 або 12 вольтів. На даний час він встановлений на 12, що характерно для більшості дверних дзвінків. Це антикварний і дуже красивий.
Однак дивні предмети люди знаходять не лише у підвалах своїх будинків, а й у власних садах. У США чоловік провів власне розслідування, щоб з'ясувати, як моторошний предмет опинився в його дворі. Його знахідка здивувала і налякала багатьох користувачів соцмереж. Відповідні кадри чоловік показав на популярному форумі Reddit. Він був вражений, коли натрапив на надгробний камінь за кілька футів від своєї спальні. Досліджуючи ділянку, він виявив моторошний напис, захований під товстим шаром листя в саду.
Знайшов надгробок на території мого нового будинку, який я щойно купив. Він розташований за 7 футів від дверей моєї спальні. Це основна частина двору. Він був покритий листям.
Подальше розслідування показало, що камінь з'явився раніше, ніж його будинок, збудований 1958 року. Пізніше він зрозумів, що надгробок було викрадено. Власник будинку зазначив, що ініціали належать Керолайн Штадміллер, яку поховали на кладовищі Першої методистської церкви в Нью-Йорку у віці 65 років. Багато користувачів форуму були здивовані знахідкою чоловіка.
Вітаю! Ви стали новим власником примари. У деяких штатах, якщо на вашій землі поховано тіло. Вітаю! Ви стали новим власником примари. У деяких штатах, якщо на вашій землі поховано тіло, це звільняє вас від податку на нерухомість, бо технічно ви є кладовищем. Варто пошукати. Залиште її, поважайте її, прийміть її.
А які цікаві знахідки траплялися вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, бережіть себе. Побачимось.